Банда піратів. Історія з діамантом. Скарб Гектора. Над портом острова Бакланів зазвичай літало безліч чайок. Раптом одна з них усілася на камінь і стала його дзьобати. «Що вона робить?» – спитала Марі у своїх друзів, вказуючи на птаха. Чому вона дзьобає каміння? Томас, її старший брат, знизав плечима. Він прийшов на пристань не для того, щоб дивитись на птахів, а щоб помилуватися чудовим кораблем під назвою «Стрімкий». Їхній сусід, малий Віллі, витяг із торби книжку, яка називалася «Все про птахів». Хлопцеві було 8 років, і він був такого ж віку, що й Марі. Він завжди тягав із собою відразу кілька книжок, які розкривав за найменшої нагоди. Він знав так багато, що його прозвали Віллі-розумник. Тут написано, що чайки здатні розтрощувати черепашок своїм дзьобом, щоб добути їжу, повідомив він. «Ні в року!» – вигукнула Марі, поправляючи на голові рожеву хустку, якою вона зав'язувала своє довге волосся. Як добре, що я не вдягла сьогодні свою хустку з черепашками. Я б не хотіла, щоб чайки злетіли здьобати мені на маківку. Троє дітлахів проводили багато часу разом. Томас, якому було 10 років, вважав себе ватажком їхнього гурту. Він носив шкіряний піратський капелюх, з-під якого стирчало руде волосся, і називав себе Томас Вогняний. Напередодні Стрімкий зробив зупинку на острові. Матроси з цього корабля виявилися не дуже привітними. Вони, як зауважила Марі, Безстрашна, були схожі на справжніх розбійників. Тим часом капітан корабля спускався на берег. За поясом у нього стирчала стара іржава шабля. Засмагле обличчя ледь угадувалося за величезною кудлатою бородою. Очі були схожі на дві чорні кульки. Дивно, як він взагалі міг бачити крізь такі зарості. «Грайтеся в іншому місці, малі шибеники», – грізно гукнув він дітям.
Томаса настільки це вразило, що він швидко відскочив убік. Віллі сховав свою книжку в торбу і теж відійшов. Натомість Марі не сподобалося, що їй вказують, де гратися. Вона здивовано скинула брови, глипнула на грізного капітана і приєдналась до своїх друзів. Хто він такий, цей дядько, щоб вказувати нам? Хіба порт не для всіх? Ще раз глипнувши на прибулий корабель, усі троє подалися гуляти містечком. Був саме базарний день, і довкола стояв аромат полуниць, змішаний з запахом спецій. Дорогою діти присіли перепочити на лавці біля таверни «Акула». Сердитий капітан, знову грізно глипнувши на дітлахів, пройшов повз них і увійшов всередину. Вікно було розчинене, і діти почули розмову. Грізний капітан говорив із бороданем із кривим носом і черепом, гладким, як яйце. «Здоров був, Гекторе», – сказав він тихим голосом, звертаючись до бородатого пірата. «Здоров», – гукнув Гектор. «То що, вдалося дістатись на Південних островах?» Пірат підозріло озирнувся навколо і потім глянув на здорованя. «Найбільший діамант у світі», – прошепотів він. У його приятеля жадібно спалахнули очі. «Якщо хочеш, я можу тобі показати», – додав Гектор. «Ми сховали його в закинутій шахті на околиці містечка». Здоровань кивнув, підвівся було зі стільця, але Гектор зробив йому знак сідати знову. «Ми не підемо туди зараз. Давай спочатку поїмо». Діти вражено перезирнулись, зацікавлені тим, що вони почули від піратів. Марі схвильовано прошепотіла. «Я не знаю, що ви думаєте, але мені дуже хочеться піти і подивитись на цей діамант». Гучне хропіння. Діти простували через усе містечко. Звісно, Томас і Віллі були не в захваті від ідеї Марі. «Як ти не усвідомлюєш усієї небезпеки?» – дорікав сестрі Томас. «Як важко, як ватажок нашої банди, я за це відповідаю, бо це занадто великий ризик. Я забороняю тобі туди йти». Марі спинилася.
Ставши руки в боки, як це робила мама, коли сердилась. Коли ми на нашому кораблі, ти, звісно, капітан, але це не робить тебе найголовнішим на березі. На кухні ти не шеф-кухар. Тож хочеш чи ні, але я все одно піду подивитись на цей діамант. Хлопці не наважились вдруге заперечувати Марі, відмовляючи її від сумнівної затії. І вони були змушені погодитись на візит до старої шахти. У нас не так багато часу, нагадав Віллі. Гектор сказав, що вони прийдуть сюди по обіді. Треба сказати, що закинута шахта – це страшне місце. Всі діти в містечку знали, що в ній мешкають привиди. Казали, що привид грається з тими, хто заявляється до нього в шахту, заманюючи шукачів пригод все далі. Здається, вночі навіть чули крики про допомогу. Цікаво, кому спало на думку сховати діамант в такому моторошному місці, вигукнув Томас. Навпаки, це вигадала дуже розумна людина, заперечив Віллі. Ніхто не наважиться туди увійти. Скарб завжди буде в безпеці. На вході до шахти висів ліхтар. Томас захопив його, і діти ввійшли всередину, просуваючись далі вузьким тунелем. Стіни були вологі, зі стелі крапало. Попереду на них чекала невідомість, бо було дуже темно. Навіть Марі не на жарт перелякалася. Вона виставила попереду себе свою дерев'яну шаблю і повільно рухалася вперед. Хлопці простували за нею, здригаючись від найменшого підозрілого звуку. Нарешті юні пірати дійшли до перехрестя в тунелі. Дорога перед ними розходилася, і треба було вибирати, яким шляхом іти далі. «Куди тепер?» – спитала у хлопців Марі. Віллі примружився з-під товстих скелець своїх окуляр і мовив. Схоже, праворуч щось світиться. Троє шукачів скарбів рушили в тому напрямку, який вказав Віллі. Світло попереду ставало все яскравіше. Нарешті вони опинились в печері, освітленій смолоскипами. Як Гектор і казав, діамант був там. Він лежав у відкритій скриньці, яка стояла на невеличкому дерев'яному столику, але поряд зі столиком сидів чолов'яга, який, здавалося, на когось напружено чекав. Було видно, що він навіть не помітив дітей. Марія обережно підкралася ближче, щоб краще роздивитись, і раптом тихо засміялась. «Та він спить, як дитина», – сказала вона.
Обійшовши стілець, дівчинка підійшла до столика і замилувалася діамантом. Її друзі стояли у неї за спиною, дивлячись на коштовний камінь. «Час іти», – нагадав Віллі. Гектор, мабуть, уже закінчив обід. Раптом охоронець, який спав на стільці, голосно захропів. Бідолашний Томас аж присів з переляку. Було зрозуміло, що чоловік прокидається. «Швидко, тікаймо!» – гукнула Марі. Дівчинка кинулась в тунель і невдовзі вже вискочила з шахти. За нею слідом вибіг захеканий Віллі. «А де мій старший брат?» – стурбовано спитала Марі. «Я думав, він біг за нами», – відповів Віллі. Раптом здалеку пролунав низький голос Гектора. Було чутно, що він сперечається зі своїм другом, наближаючись до закинутої шахти. Марі з Віллі встигли сховатись в кущах, перш ніж пірати змогли їх побачити. Розбійники не встигли увійти в шахту, бо звідти вийшов худий, наче креветка, охоронець, який донедавна спав на стільці в печері. Він притримував за плече переляканого Томаса. «Дивіться, кого я знайшов! Він тинявся довкола нашого діаманта. Та він був не сам, і з ним приходило ще двоє дітей. «Ставимо вітрила, поки не нажили проблеми», – сказав Гектор, – «і візьмемо цього шибеника з собою». Острів Змій. Марі та Віллі не на жарт перелякалися. «Треба визволяти Томаса», – вигукнула Марі, коли пірати пішли. «Слід негайно попередити наших батьків». «Моїх зараз немає вдома», – озвався Віллі. «Моя мама в місті, ходить по крамницях. А ти казала мені, що твої батьки пішли провідати тітку, яка мешкає на іншому кінці острова». Марі замислилась. У нас немає часу, щоб шукати їх, бо за цей час пірати можуть втекти дуже далеко, і ми не побачимо їх ніколи. Разом із Томасом. Отже, в нас немає вибору. Сідаймо на чорний дракон і мерщій за ними. Марі з Віллі кинулися бігти через все містечко. Нарешті вони добігли до бухти піратів, де були їхні домівки. Не заходячи додому, діти піднялися на борт чорного дракона і почали ставити вітрила. Анрі, тато Томаса і Марі, збудував цей корабель, який повторював у мініатюрі справжній піратський галеон. Їхнє судно мало трюм, каюту капітана і навіть грот-щоглу, на якій, слід зазначити, завжди сидів месьє Муді.
Це був старий папуга, який колись дуже давно плавав із справжніми піратами по всьому світу. Коли галеон набрав швидкість, месьє Муді прокинувся. Він підлетів, змахнувши крилами, і всівся на плече Марі. «Крррр! Підніміть якір! Підніміть якір!» «Все гаразд, месьє Муді», – вигукнула Марі. «Ми вже підняли якір і виходимо у відкрите море, щоб наздогнати стрімкого. Це піратський корабель, на якому перебуває один чолов'яга на ім'я Гектор». Почувши це ім'я, месьє Муді стривожено залопотав крилами. «Кррр, Гектор, це небезпечно, Гектор, це небезпечно». «Схоже, наш папуга знає цього Гектора», – сказала Марія, занепокоєно подивившись на Віллі. Віллі промовчав. Він подумки запитував себе, в яку халепу вони знову вскочили. Обоє дітлахів на галеоні побачили стрімкого, ще здалеку, але ближче не підходили, щоб їх не помітили. Тим часом корабель піратів наближався до невеличкого острова, з якого валив густий чорний дим. «Що це за дим?» – спитала Марі. «Як на мене, це вулкан», – примружився Віллі. Він збіг до каюти пірата і повернувся з великою мапою. Єдиний вулканічний острів, який я знаю, розташований саме тут. Марі подивилася на мапу, Віллі тицяв пальцем туди, де був невеличкий острів, який називався островом Змій. «Я знаю цю назву», – сказала дівчинка. «Мій дід розповідав нам багато історій про острів Змій. Там розташоване лігво піратів». «Тоді нам доведеться бути дуже обережними», – сказав Віллі. «Будемо просуватися вздовж берега на той бік острова. Звідти простежимо за кораблем Гектора». Чорний дракон обійшов навколо острова. Марі й Віллі спустилися на берег, побачивши, що стрімкий зробив тут зупинку. Вони сховалися за скелею і стали стежити за розбійниками. Висадившись на берег, пірати розпалили багаття. Чолов'яга, схожий на креветку, блукав берегом, збираючи сухий хмиз. Решта готували їжу на вогні. Томас сидів на піску і дивився на море. Трохи далі Гектор спостерігав за тим, як екіпаж виконує свою роботу. Марі відправила месьє Муді до свого старшого брата. Побачивши старого папугу, Томас зрозумів, що Марі і Віллі десь неподалік.
Обережно роззирнувшись довкола, він побачив їх за скелею. Тихенько підвівшись, хлопець шкурнув берегом до своїх рятівників. «Ви не уявляєте, який я радий вас бачити!» – вигукнув Томас. «Швидше забираємося звідси!» Дорогою Томас розповів друзям про те, що він почув від Стрімкого. Цей діамант родом з острова Хільди. Тамтешня королева, я думаю... «Острів Хільди?» – перепитав Віллі. «Та це ж катастрофа!» Ідеальний план. Коли вони піднялись на борт галеона, Віллі знову кинувся до каюти капітана і повернувся з книжкою «Володарі Південних островів». У цій книжці розповідається про всі острови, на яких править король або князь. Він швидко перегорнув книжку, шукаючи потрібну сторінку. Раптом його обличчя проясніло, і він прочитав. Королівство Хільди належить кілька тисяч осіб. Королева Хільда утримує свою владу завдяки великому діаманту, без сумніву, найбільшому в світі. Якщо діамант зникне, королева втратить свою владу і королівство занепаде. «Ми не можемо дозволити їм зробити це», – заявила Марі. «Що ти пропонуєш?» – спитав Томас. «Повернутися, звичайно, і забрати діамант?» Хлопці навіть не намагалися заперечувати. Вони чудово знали, що це марна справа. Бо за Марі Безстрашною завжди буде останнє слово. «Треба поквапитись», – сказав Віллі. Вони, мабуть, уже побачили, що Томас утік. Можливо, його вже шукають. Треба поцупити в них діамант, перш ніж вони знайдуть наш галеон. «Не хвилюйтеся, хлопці», – сказала Марі, – «в мене є план». І дівчинка розказала, що вона придумала. Після того всі троє рушили берегом. Розбійники, схоже, не турбувалися зникненням бранця. Вони розсілися довкола багаття і з апетитом наминали печеню. Капітан Гектор сидів біля скрині з діамантом, похмуро дивлячись на свою команду. Інші шукачі пригод обережно наблизилися до води. Вони непомітно залізли в човен, який пірати зі Стрімкого дісталися берега. Потім так само непомітно обминули те місце, де бенкетували розбійники, і висадилися неподалік, але з іншого боку. Після цього сховалися під пальмою, і операція «Летючий діамант» можна було починати.
За сигналом Марі месьє Муді підлетів до піратів і став кружляти над ними, вигукуючи: «Крррр, Гектор нікчема, Гектор нікчема!» Почувши, як птах глузує з їхнього капітана, пірати зареготали. Однак самому Гектору було зовсім не смішно. Він миттю вибухнув гнівом. Розлютившись, капітан підскочив зі свого місця біля скрині і став бігати довкола багаття, вимахуючи руками і намагаючись зловити старого папугу. «Ну, постривай, я піймаю тебе, тоді я засмажу тебе на рожні», – горлав він, не тямлячись із люті. Тим часом, скориставшись загальною колотнечею, Віллі підкрався до скрині і витяг звідти коштовний діамант. Але коли хлопчик тікав, один із розбійників помітив його. «У нас поцупили діамант!» – вигукнув він. Озирнувшись, усі пірати кинулись навздогін. Малий Віллі прудко біг між пальмами, дотримуючись плану Марі. Річ в тім, що поки розбійники бенкетували біля багаття, юні шукачі пригод протягли між пальмами мотузки, і тепер пірати падали на пісок один за одним. Скрізь лунали прокляття й лайки. У цей час дітлахи, до яких приєднався месьє Муді, швидко добігли до берега, допливли човном до чорного дракона і підняли якір. Побачивши галеон, який відпливає від острова, капітан Гектор зовсім оскаженів. Він загорлав до своєї команди, наказуючи негайно сідати в човен і плисти до стрімкого, щоб наздогнати втікачів. Але, на жаль, виявилось, що човен протікає. Річ у тім, що діти зробили в днищі дірку. Заледве пірати відпливли від берега, як човен наполовину наповнився водою. Варто було почути, як сварилися розбійники. «Браво, Марі!» – закричав Томас. «Твій план був ідеальний». Раптом месьє Муді залопотів крилами. «Крррр! Бачу ворога, бачу ворога!» І справді, позаду дітлахів на палубі стояв пірат. Він посміхався, тримаючи в руці шаблю. Острів королеви Хільди. Чолов'яга змахнув шаблею. Сонце відблискувалося на його лисому черепі. Діти впізнали бородатого здоровання, який приходив до Гектора. «Як ви тут опинилися?» – крикнула Марі, вихопивши свою дерев'яну шаблю. «Я помітив, що наш бранець втік. Потім я бачив вас, коли ви робили свої пастки між деревами. І тоді я зрозумів, що ще один корабель чекає десь на острові. Я подався до нього, щоб зачекати на вас. Цей діамант не ваш, вигукнув Віллі. Він належить королеві Хільді. Здоровань міцніше стиснув свою шаблю і раптом дружньо посміхнувся до трійці. Не бійтеся, діти, я не той, за кого ви мене маєте. Гектор мій старий друг, і кожного разу, коли він буває в нашому містечку, ми зустрічаємось, щоб погомоніти. Зазвичай він розповідає мені про коштовні камені, які він привіз і які мене цікавлять. Але цього разу, коли я дізнався про діамант королеви Хільди, я зрозумів, що Гектор утнув велику дурницю. Чому ж ви нічого не зробили? Спитала Марі. Я чекав ночі, відповів здоровань. Я планував поцупити діамант, заховати його на острові і повернутися туди пізніше, щоб забрати. Але ви мене випередили. Томасе, вказуй нам дорогу до острова Хільди, наказала Марі. Капітан Чорного дракона кинувся до своєї каюти, щоб глянути на мапу. Вийшовши через кілька хвилин, він указав точний напрямок своїй команді. На щастя, був сильний вітер, який миттю напнув вітрила, несучи галеон до острова Хільди. Зійшовши з Чорного дракона, дітлахи показали охоронцям королівського замку діамант. Ті радісно помчали повідомити добру новину королеві Хільді. За кілька хвилин королівський палац відчинив свої двері перед гостями. Марі, Томас, Віллі і бородатий здоровань увійшли до великої зали, освітленої сотнями смолоскипів. Королева Хільда, літня жінка з великими сірими очима, була вбрана в білу сукню з хутряним коміром. На голові в неї сяяла золота корона. Вона чекала на своїх гостей, сидячи на троні. Поруч стояли охоронці, озброєні списами. Томас, який до цього мовчав, раптом озвався. Ваша величносте, ми повертаємо вам цей діамант, який украли у вас розбійники. Щоб здобути його, ми простежили за піратами, яких очолював грізний капітан Гектор, стали з ними в бій і перемогли. Звісно, Марі з Віллі вважали, що Томас, як завжди, перебільшує, але зрештою під час цієї пригоди вони виявили хоробрість і заслуговували на вдячність королеви. Побачивши свій безцінний діамант, королева мовила до дітлахів зі сльозами на очах. Ви приїхали, щоб врятувати королевство Хільди. Ви заслуговуєте на найбільшу нагороду, яку тільки можна отримати. Я висвячую вас в лицарі острова Хільди. Чи не бажаєте ще чогось?
Марі виявила тільки одне бажання – вона хотіла якомога швидше повернутись додому, тому що батьки, мабуть, уже турбуються через їхню з братом відсутність, а також батьки Віллі. Вона боялась, що їх будуть сварити. «Не турбуйтеся», – відповіла королева, – «я супроводжуватиму вас і все поясню вашим батькам, розповівши, яку величезну послугу ви мені зробили». Того ж дня чорний дракон дістався острова Бакланів, коли сонце вже сідало за обрій. Прибувши в бухту піратів, королева Хільда заспокоїла батьків юних піратів. Вона навіть вирішила змінити назву діаманта. Починаючи від сьогоднішнього дня, на честь юного Томаса, діамант острова Хільди буде називатися Вогняним.